Цікаві факти про Юпітер. Газовий гігант Юпітер – найбільша планета в Сонячній системі. Якби Юпітер був трохи більшим і масивнішим, він цілком міг би стати зіркою класу коричневий карлик. Юпітер завдяки своїй потужній гравітації виконує роль своєрідного щита, частково захищаючи Землю від комет та астероїдів, адже він притягує їх до себе. Об'єм Юпітера в 1300 разів більший за об'єм Землі, а гравітація більша за земну в 2,5 рази. Маса Юпітера у 2,5 рази більша за всі інші планети нашої системи разом узяті. У Юпітера найпотужніше в сонячній системі магнітне поле. День на Юпітері триває 10 земних годин, а рік – 12 земних років. Юпітер генерує потужне радіаційне випромінювання, що не дає космічним апаратам суттєво до нього наблизитися через ризик пошкодження електроніки. Юпітер також має кільця. Бурі та урагани на Юпітері – часте явище, але тривають вони зазвичай недовго – 3-4 дні. У Юпітера найбільша кількість природних супутників у Сонячній системі, їх виявлено 95 штук. Ганімед – найбільший супутник Юпітера і взагалі найбільший у системі. Розмір Ганімеда перевищує планету Меркурій. Висота гір на вулканічно активному супутнику Юпітера Іо сягає 16 кілометрів. Діаметр Юпітера більший за діаметр Землі в 11 разів. Юпітер є третім за яскравістю об'єктом на зоряному небі, за винятком Сонця. Перші два місця дісталися Місяцю і Венері. Знаменита велика червона пляма на Юпітері – найбільший атмосферний вихор у Сонячній системі. Зараз він зменшується у розмірах, але 100 років тому він був розміром із Землю. Вирує цей вихор упродовж уже понад 300 років. Щільність атмосфери Юпітера більша за щільність атмосфери Землі у 18 разів. Температура ядра Юпітера становить близько 20 тисяч градусів Цельсія. Атмосфера Юпітера складається переважно з водню і гелію. Юпітер – планета, яка найшвидше обертається у Сонячній системі. На екваторі Юпітер ширший, ніж на полюсах, на 7%, оскільки екстремально швидке обертання навколо своєї осі його сплющує. На Європі, супутнику Юпітера, імовірно існує океан рідкої води під шаром крижаної поверхні. Як і в інших відомих планет-гігантів, у Юпітера немає твердої поверхні.